Мирного всім дня, шановні гості, глядачі мого каналу, друзі і не друзі. Приїхав я на свій лісовий точок і з такою місією: хочу підготувати місце, де буду ставити відводки. Взяв я мотокосу і зараз підемо готувати місце, виставляти. Хочу викосити все, щоб можна було по-людськи все там розмістити. О, якось так. Уже у мене буде більше, набагато більше вільного часу. І будемо знімати більше відео про пасіку і про бджіл. Ще хочу сказати, що буде в мене вже стартувати з завтрашнього дня роєловний сезон з запізненням. Але все ж таки буде стартувати. Все ж таки буде стартувати. То зараз, друзі, я тут хочу вибрати собі місце, бо тут тягнув косу, і це єдине, що сюди такий поганий доїзд, що, певно, прийдеться ходити трохи пішки. Під'їжджати до лісу і там метрів 200-300 під гору йти пішки. Ну, ще якщо так, без нічого, то таке, а як з пакетами бджоло чи ще з чимось, то трішки напряжно. О, якось так. Як у вас справи, як у вас медозбір з акації? У нас вже теж цвіте акація. Правда, ночі холодні, а дні теплі. Не знаю, як там та акація і що вона дасть. На акацію ми сильно не розраховуємо. Зараз, напевно, в цьому проході поставлю, викошу місце під вулики. Тут якби такий тіньок під вечір. Чи не в цьому проході, ну, не знаю, де тут місце вистачає, десь потрібно зараз викосити. Якби щоб вулики менше були видно, але водночас, щоб були і на сонці, і не на сонці. У нас там захід, там ось схід, тут південь, північ. Я поставив би, так якби льотками зараз на північ, вони у мене тут стоять. О, не знаю, там мене запитували за вербу, чи це моя верба, не моя верба. Скажу, що верба на моїй землі, значить моя. Або Божа верба, як буде правильніше, не знаю. Тож я поки що буду зараз починати працювати. У нас тут пасіка росте, трішки вже відводків ми наставили, трішки треба пересаджувати. Думав, що роєловством цього року не буду займатися, але обставини змінилися, тож будемо займатися. Будемо займатися. І ми починаємо зараз працювати. Так, трошки ми підкосили, де будемо виставляти. Але треба буде взяти граблі, все позгрібати гарненько. Ось тут я хочу виставити ряд один невеликий, ось такі бруски я привіз.
Які тут вони? Десь 10 на 6 чи 8 на 6. Чи... Да, десь 10 на 6. На них я хочу поставити і вже на них буду ставити ці одводочки. Ще замовили три пакети, треба буде завтра зробити. Бо людина вже 3 дня чекає, але не було можливості. І будемо сюди возити одводки, будемо тут розширяти пасіку. Все, зараз іду косити. Біля фундука ще хочу покосити. Таке трішки попрацювали, повикошували. Тут я садив яблуні, там грушки. То бачите, як ростуть. Тут трішки покосив. А завтра вже візьму граблі і там будемо готувати вже місце. Відео виложу вже тоді, як трошки ще більше зроблю, щоб було цікавіше. Фундучок росте. Ось ця верба. Все, я поїхав. Вітаю вас, друзі! Всім мирного ранку. Їду я зараз на лісовий точок, везу 5 відводків туди. Відводки в восьмирамочних вуликах і один в такому невеличкий відводочок в ППСному вулику. В тимчасовому. Ось тачка ззаду, бо туди зараз в ліс не заїдеш і туди, ну, туди їздить це дуже дороге задоволення бить машину, бо там такий горбок, що можна перевернутися. Тож вирішив з другої сторони, 200-300 метрів краще цей. Ну, не 200-300 метрів, ну, метрів 500 <laughs> на тачках возить. Якось так. Зараз помаленьку тут спускаюся з горбочка. О, тобто цей. Ну таке. То будемо працювати, будемо возити. Пізніше відео буде. Так, доїхали ми до пункту дислокації. Зараз будемо доставати вулики, тачанку і будемо возити в ліс їх. Отакі чотири восьмирамочних, там один ППСний. Дорога жахлива, бджола гуде. Зараз будемо приїжджати, зразу відкривати, хай собі облітуються на новому місці. Добре, друзі, будемо починати працювати. Це моя вже стара машина, вона буде сугубо для пасіки. Сьогодні ще планую поїхати хоч поставити 5 ловушок. Ну, план максимум 5. А як вийде, то вже вийде. Отак, друзі, ми <laughs> і возимо на лісовий точок бджіл. Вулик, тачка. Ось там, де просвіт, нам ще стільки світу теліпать, туди вверх це пасіка. Це на вирубки такі. Тут я сьогодні хочу сьогодні недалеко від лісового точка запримітив місце, де хочу поставити ловушку, зараз покажу. Ось тут. Ось бачите той дуб, ось такий прямо. Да, дуб, якщо я не помиляюсь. Да, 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 дуб. Ось там така гіляка, розкарака. Зараз я приближу. Ось там. Хочу сьогодні поставити ловушку. Цікаве таке місце, думаю, буде ловитися рої. Вже дивіться, як повожу всі вулики, виставлю їх, відкрию і тоді вже включусь. Ну, там таке відео буде не дуже інформативне, але все рівно, можливо, комусь щось буде цікаво.
Отакі пирожки. Машину сюди, коротше, не можна заїхати, лісовози розбили дорогу і приходиться оце тако вгору тащить. Але нічого. Як кажуть люди, щоб щось мати, треба добре працювати. Або щось мати, треба добре працювати. Так, перевіз я вже ці відводки, які хотів перевезти. О, бджілки зараз будуть йти на обльот. Вже бачите, ще чотири цих перших і там ще один стоїть. Трішки вчора попідгрібали, отак ми виставили на бруски. І будемо і далі тут виставляти, помалу будемо робити відводки. Сьогодні хочу ще поставити роєловки. Ну, небагато не буду ставити. Тут у мене теж відводочки. Там одно-дворамочні всі вони. Одно-дворамочні, з цих сімей ми продали пакети. В тій сірій теж відводок. І там, а там в ловушці ті зелені рій. Ось з тієї сторони ще в мене відводки. Зараз будемо їхати додому, сьогодні у нас жара передається. Я думаю, сьогодні будуть виходити рої вдома. Там, де в деяких сім'ях, скажу так, знаєте, оставляв минулими роками більше маточників після цього, як продавав пакети. Це вже залишав по дві, і то в деяких сім'ях розгризають, а в деяких виходить все-таки рій знову виходить, то сьогодні будуть виходити рої. Але місце є, де ставити пасіку, ми плануємо розширяти. Тут у нас за метрів 300 посіяли соняшник. Вже другий рік підряд сіють на одному тому самому місці. Помінялись орендарі і почали сіяти сонях. Всім успіхів, миру, добра. Не забуваємо підписатися на канал, залишити коментарі і поставити лайки.